Ботулінотерапія – це універсальна процедура, яка призначена для тих дівчаток або хлопців, у яких є підвищена міміка. При тому, що ця міміка, по-перше, їм заважає, тобто в них є бажання її коригувати, а по-друге, під час міміки або вже після того, як відбулося це мімічне скорочення м'язів, лишається заломлення шкіри. Ця процедура заборонена до проведення під час вагітності та годування грудьми. Так само слід перенести процедуру, якщо у вас є якісь гострі інфекційні захворювання, піднялася температура, чи ви маєте хронічні захворювання у стадії загострення. Мінімальний проміжок між ін'єкціями ботулотоксину – це 4 місяці. Хоча з практики можу сказати, що частіше всього ми проводимо повторні ін'єкції через півроку. Іноді ефекту хватає, пацієнт не зауважує підсилення міміки і проводить ін'єкції один раз на 9-12 місяців. Протокол проведення ботулінотерапії є досить простий, особливої підготовки для пацієнта не потрібно. Процедура займає приблизно 30 хвилин. Спочатку ми разом з пацієнтом визначаємо, які зони ми будемо проводити корекцію. Пацієнт показує свою максимальну міміку, і ми узгоджуємо зони блокування згідно моїх рекомендацій та побажань пацієнта. Далі ми визначаємо точки і кількість препарату, який буде введений у кожну зону. Після чого ми сміливо приступаємо до ін'єкції, яка триває всього-навсього хвилин 5. Ін'єкції є досить пекучими, але їх небагато, тому процедура є досить комфортною. Часто ми проводимо процедуру в поєднанні з біоревіталізацією, оскільки там ще є залишковий ефект від анестетику крему, якого ми наносимо на обличчя, тому там процедура є комфортнішою. І дуже часто, оскільки в нас зараз важливий тайм-менеджмент пацієнта, ми поєднуємо процедури, які можна поєднувати. Після ін'єкції ботулотоксину настійливо ми вам рекомендуємо протягом 10 днів не відвідувати сауну, не проводити масажні процедури та апаратні процедури у зонах ін'єкцій, тому що це може зменшити ефективність процедури або взагалі знівелювати ефект від ботулотоксину. Також рекомендуємо використовувати сонцезахисні креми у зонах ін'єкцій та й загалом на все обличчя. Один з найрозповсюдженіших міфів – це те, що якщо одного разу зробити ін'єкцію ботулотоксину, в подальшому ефект роботи м'язів буде набагато сильніший. Скажу вам сміливо, що ви можете провести цю процедуру тільки раз в житті, і навіть це буде корисно для ваших м'язів, які є в гіпертонусі, тому що класично, якщо правильно проводити ін'єкції і дотримуватися терміну між процедурами, я бачу, що з кожним разом міміка стає слабшою. Тобто м'язи тренуються і привикають не працювати в такій гіперфункції. І грамотний лікар так само старається кожного разу коригувати дозу ботулотоксину для того, щоб навпаки не збільшувати її кількість, а або тримати на тому рівні, або зменшувати. Якщо вколоти за високу дозу ботулотоксину і не врахувати те, що у пацієнта в принципі є пастозне обличчя і бувають набряки, так, після ботулотоксину можуть бути набряки, але ці набряки переважно за 2 тижні сходять. Якщо ж ми блокуємо правильно, лишаємо м'язеві зони для дренажу, тобто ми не заходимо близько сюди в кутик ока, ми не заблоковуємо хвостик брови і даємо нормально працювати тут м'язам для того, щоб лімфа стікала і рухалася по своїх протоках, ми не будемо бачити цього Підвищеного набряку верхньої або нижньої повіки. Я б вам рекомендувала, в принципі, до того, як проводити ботулінотерапію, познайомитись з лікарем, пройти в нього якісь інші процедури і мати з ним комплайнс, тобто, щоб цей лікар розумів вас як пацієнта та відчував, бо крім професійності і компетентності, має ще бути певний взаємозв'язок між лікарем та пацієнтом, щоб ця процедура була для вас максимально з очікуваним ефектом.